Мій топ об'єктивів. Перший об'єктив 35 мм. Він зараз стоїть на камері. Його я використовую для зйомки в тісних приміщеннях, для зйомки загальних планів та для динамічних кадрів. Другий об'єктив 50 1.8. На нього можна знімати дуже класні портрети і не обов'язково далеко відходити. У нього досить правильна геометрія та гарна світосила. 85-ка – це суто портретний об'єктив, який гарно відділяє людей від фону та дає компресію в кадрі. Наприклад, коли у вас погана локація, ви можете вирвати з контексту саме класне місце і зробити там портрет. Розмиття фону тут взагалі таке, що локація часто відходить на другий план, і це дає змогу вам працювати більше з емоціями. На весільні зйомки я ще беру з собою зум 17-40. Для того, щоб показати супер загальні плани локації, зняти ефектно перший танець та працювати потім зі спалахом, де не потрібна велика світосила. Для того, щоб навчитися робити класні портрети на будь-який з цих об'єктивів, записуйся на курс «ФОТОСТАРТ». Посилання в шапці профілю.